Щодня на площі біля міської ради збираються мітингувальники, їх загалом то не більше сотні, але тим не менше кажуть, що місцевий майдан сформував списки держслужбовців, яких вони хотіли би звільнити. Що це за списки? Вони дійсно є?
Знаєте, дійсно, списки такі є, вони поступили від представника Майдану, ним являється Ярослав Мошак. Списки надавалися до мене з пропозиціями, приходили і політичні сили деякі, і самооборона, і правий сектор. Я всіх їх сприйняв, прийняв до розгляду, буду розглядати ці питання, але моя чітка позиція в тому, я розумію, що кожна людина, яка працює, має якісь недоліки. Я не хотів би, щоб в нас в місті це поєдналося на політичній основі. Я хочу знати, якщо людина дійсно не заслуговує тої посади, на якій вона працює, я хочу визначитися, що вона зробила, що вона не доробила. І якщо є правопорушення чи злочин, я тільки буду докладати всіх зусиль, щоб правоохоронні органи прийняли це до уваги. Якщо брати в дійсності, то, можливо, до деяких в мене є свої претензії. Але ми мусимо розуміти одно, ми проживаємо в правовій державі на сьогоднішній день, і діяти поза законом, просто звільнити людину, якщо вона цього не хоче, я не маю можливості. Ряд людей, які відчули якісь претензії особисто до себе, звичайно, що нервова система не в кожного витримує це всього, люди і на лікарняне пішли поки.
Витримує?
Є закон, я його маю дотримуватися. І я буду проводити переговори і з політичними силами, і з представниками Майдану, для того, щоб ми об'єктивно підходили. Місто Кам'янець-Подільське завжди відрізнялося тим, що ми не приймали ніколи таких рішень, які біжать попереду нас. Є закон, і ми дотримуємося. Ми ще раз показали кам'янчани, що то, що в нас не було ніяких заворушень, що Кам'янець – це особливе місто.
А те, що сьогодні група людей приходить в управління освіти, кажуть, уже от нібито другий день, вони йдуть з вами на якісь переговори, чи вони просто ставлять окремо свої вимоги? Тобто наш Майдан вже розділився на кілька якихось угрупувань, незрозумілих.
Ну, звичайно, ви розумієте, що це в умовах любої революції є люди, які спочатку мають одну ціль, а потім їхні цілі розділяються в зв'язку з чимось. Можливо, свої амбіції якісь, можливі питання такі, що і даються питання, ставляться в Києві. Тому що якщо брати, правий сектор має керівництво в Києві, самооборона має своє керівництво в Києві, різні партії, які в нас є, і напрямки, і навіть громадянські формування теж мають своє. І кожен щось каже, можливо, і такий варіант. Такий варіант мусив би бути в нас в Кам'янець-Подільському, от такий відбувся вчора. Ми розуміємо, що люди прийшли, але подивилися, треба робити згідно з законом. Тому вони звернулися вже і до правоохоронних органів, і ми сказали чітко, що надайте інформацію будь-яку, що дискредитують будь-якого нашого посадовця. І ми будемо на це реагувати.
Уже сьогодні політологи говорять про так званий верхній і нижній майдан. Нижній майдан – це прості люди, які виборювали, відстоювали демократію і свободу. І верхній майдан – це політики, для яких, скажімо так, настав сьогодні благодатний час вийти на політичний олімп.
Не секрет, що є такі, скажімо, і в Кам'янці-Подільському, кому сьогодні вигідно, щоб в місті не було спокою.
Ви знаєте, відповідаючи на це питання, я хочу сказати, що завжди велика політика формувалася і буде формуватися в Києві. І дивлячись на той народ, який відстоював свої інтереси на Майдані, ми чітко зрозуміли, що народ доказав, що він є народом інтелігентним, працьовитим і віруючим. Віруючи в свої сили, віруючи в Бога і віруючи в перспективу кращого майбутнього. Тому на фоні отакої революції, як ви назвали, Нижнього Майдану, формується і Верхній Майдан, який хоче показати, що вони зараз прийдуть до влади і все одноразово зроблять. Не кожному нашому громадянину України, можливо, подобаються ті чи інші посадові особи, які на сьогоднішній день при владі. Але я вам скажу і відверто заявляю, що на сьогоднішній день дуже важка в них ноша, тому що будуть прийматися такі рішення, які зовсім не популярні будуть для народу, і ми зразу це відчуємо. Аналогічна ситуація і складається в нашому місті. Багато можна говорити про люстрацію влади, загальну заміну. Міський голова має бути на своєму місці, не має місця бути, дострокові вибори, як робити. Питань тут досить багато, але піднімаються питання в основному ті ж самі політики, які хочуть знову прийти до влади. Якщо зробити аналіз того, що зроблено, ми можемо всім, як кажуть, всім світом нашої Кам'янеччини сказати, да, дійсно є недоліки, а вони завжди є. Особливо при тому недофінансуванні, яке на сьогоднішній день є. Но на фоні інших міст, в, наших, в нашому місті і тепло було, і поривів стає кожним роком все менше, і економія по газу йде, не дивлячись на те, що фінансування із держави не надходить, і те, що держава в нас багато що позабирала, той самий ринковий збір, і за оформлення автомобілів. Ну, дуже багато мінусових. Якщо в нас на сьогоднішній день мінус двадцять дев'ять мільйонів сформованих при нашому бюджеті, то що можна сказати, що ми робили все, що хотілося б.
Бюджет.
Але ми робимо це. І тому я вважаю, що на сьогоднішній день кращий випадок, звісно, треба згуртуватися і подумати, як нам вижити до чергових виборів, кого нам вибирати на тих виборах. Але на сьогоднішній період я категорично проти, щоб робити якісь кардинальні зміни. Тому що багато що зав'язано ще на тих порах, коли необхідно було і особисті зв'язки мати. Так само, як нас по теплоенергії. Якби не були особисті зв'язки Гордійчука, ми б не змогли взяти каналізаційні установки без грошей попередніх. Те саме ми не могли б зараз обійтися без труб, яких на сьогоднішній день немає, а львівський товариш його попередньо нам їх поставив для того, щоб ми зробили. То категорично проти зараз загальних змін. Є люстрація, має бути. І це народ має показати сам. І ті люди, які побачать, що їм визивають недовіру, про них говорять, якщо в кожного є совість, він піде зараз на цей період, І зупиниться на якомусь нижчому щаблі. Але потім він зможе доказати, що він все-таки заслуговує тої посади, на яку він претендує.
Тим більше, що, можливо, восени таки будуть вибори.
Восени будуть вибори, і тому я кажу, що цей період зараз, що би ми не поміняли, кардинальних змін не може бути. Якщо особисто на мене, то в мене кожен день розпочинається з цього, де взяти солярки, щоб заправити машини, щоб вивезти сміття, де взяти гроші, щоб заправити комунальний транспорт, де знайти кошти, які на сьогоднішній день не проплачуються для того, щоб зробити ремонти магістралей і теплових магістралей. У нас, на жаль, є такі пориви. Ну, досить багато проблем. Як накормити людей, які знаходяться на лікуванні в лікарні, теж коштів немає.
Тобто сьогодні ефективного менеджменту замало, потрібні гроші, потрібен капітал.
Ну, по-любому капітал потрібний. І знаєте, що саме страшне, що коли переглядаємо ми пропозиції, звичайно, що і бізнес не хоче платити більше за землі, за земельні ділянки. Бо підходимо об'єктивно на ту суму, але все рівно ми змушені робити теж кроки, які не подобаються, тому що непопулярні.
Непопулярні кроки.
Якщо ми на сьогоднішній день будемо говорити по простій системі, от зараз нам необхідно е, зменшити податок на землю, всі просяться. Ми зменшимо автоматично на три мільйони десь приблизно коштів менше буде в міському бюджеті. Ставиться питання, друге, за рахунок чого?
За рахунок чого тоді?
За рахунок того, що треба скорочувати посади вчителів, лікарів, закривати школи, теж непопулярний метод. Воно, воно одно за іншим тяне. Але я впевнений і переконаний в тому, що наші люди, які живуть бідніше, вони мають виживати за рахунок тих, які багатші. Це загальний принцип світовий, і ми від нього аж ніяк не відійдемо.
Час від часу в місті з'являються листівки такого, ну, скажімо, навіть образливого характеру. Іноді за їх змістом можна ідентифікувати тих, хто писав ці листівки. Ви маєте намір якось реагувати на це?
Питання досить таки цікаве. Це ще коли була у мене передвиборча кампанія, я тоді говорив своїм конкурентам, які теж балотувалися. Я казав, давайте не обливати один одного брудом.
Брудом.
І ми того дотрималися, і не було абсолютно ніякого бруду. Я досить багато про кожну людину знаю. Ну, я рахую нижче за свою совість, за свої моральні якості, які, щоб я на когось писав критичні матеріали і розклеював листівками. Я скажу людині в вічі. Якщо мене от спитають, я скажу, да, от ти там не прав, там не прав. Це ти перевершуєш свої здібності або просто брешеш відкрито в очі. Аналогічна ситуація і до мене. Кожний може, має право прийти до мене і сказати в вічі те, що він хоче. Якщо не хоче в вічі говорити, є в нас скринька, яка на першому поверсі є, є абонентська скринька, яка знаходиться на пошті центральній. Але, на жаль, туди не приходять якісь критичні зауваження. Анонімки на сусідів, анонімки на те, як я їжджу за кордон за кошти наших е- виборців. Я хочу сказати, що я жодного разу не поїхав у відрядження, використовуючи кошти міського бюджету. Жодного такого не було. І це є об'єктивне підтвердження. І тому я е- запевняю Кожного того анонімщика, який пише отакі листівки і розклеює, що Бог все бачить, я кажу, і все віддячить. Не, ніколи я таким не займався, а якщо ми будемо знаходити тих людей, хто іменно займався, я хочу, щоб їх просто бачив народ. Але в тому випадку, коли я буду мати чітке підтвердження, що це іменно ця людина робила. Або хоча б друкувала. На сьогоднішній день є такі можливості доказати, в якій друкарні було віддруковано. Якщо совість цієї людини є хоча б трошки, то вона скаже, що да, це мені дав той-то, той-то. А ні, то хай відповідає тоді сам за, то, за ті наклепи. Хоча я бачу, коли приходять зовсім різні фотографії, коли там розклеїли якісь фотографії будинків, зовсім інші будинки клеють. Звідки вони знають, чий це будинок? Так можна якісь будь-що наклеїти і сказати, як біля мене будинок молитви, то всі думали, що це мій будинок.
Будь-що наклеїти.
А коли прийшли, подивилися, що хочеш, да.
Фотошоп сьогодні дозволяє зробити будь-які речі.
А коли побачили мій будинок, так само на Майдані казали, що навіть хоч подивитися, яка хатина в Сімашкевич. Подивіться в Подолянину за такі, чи як ключі за такий-то місяць, та й побачите. І що там особливого немає. Такому будинку. То я завжди кажу, казав і кажу, що правда знайде своє відтворення в житті кожної людини.
Ви стверджуєте, що не будете нікого звільняти без вагомих на то причин. З іншого боку, на оперативній нараді ви заявили про майбутнє скорочення працівників виконавчого комітету. Кого маєте намір скорочувати, з якої причини?
Ви знаєте, якщо брати так, всі говорять про держслужбовців, а в нас службовці місцевого самоврядування. І чомусь завжди перш, на кого показують пальцем, це на органи самоврядування, що вони сидять в Білому домі, таке, да, найлегше критикувати.
Владу завжди найлегше критикувати.
Хоча всі чудово знають, що зарплата наших службовців в середньому біля двох тисяч гривень. Це не враховуючи, якщо людина тільки приходить, не має досвіду, то тисяча триста гривень. Коли взнають, розвертаються і уходять звідси. Але мав в певний період часу, мало місце нагромадження цього розширення штатів. Під іншим казали, що необхідно то зробити, то зробити. Я зараз зробив загальний аналіз за всі роки свого перебування і впевнився, що тридцять-сорок чоловік ми скоротимо з нашого, наших службовців. Абсолютно не постраждає ні місто, але цим самим ми зменшимо навантаження по грошовій оцінці. У нас не вистачає коштів.
Це скорочення зачепить всі відділи, всі департаменти.
Всі, абсолютно всі відділи. Ми не будемо дивитися на особистості, перш за все будемо дивитися на посади, які необхідні, вкрай необхідні. Ми будемо бачити. Ми розуміємо чудово, що у нас не збільшилось виробництво за той період. Раз не збільшилось виробництво, то ті відділи, які відповідають за це, теж не кожен, не так багато людей треба. Нас, звичайно, ще притормажує в цій роботі те, що є адміністрація, обласні міністерства, відомства, які постійно нам надають якісь вказівки, підготувати термінову інформацію таку. Вона, можливо, нікому не потрібна. Вона потрібна тим людям, які теж клерки там стоять, чи сидять, чи ходять, чи рухаються, чи не рухаються, але вони дають нам завдання зробити таку-таку інформацію. Людина вимушена сидіти, рахувати, хоча ми знаємо, що вона абсолютно нікому не допоможе.
Але цим ми йшли, і враховуючи те, що на сьогоднішній день фінансування досить скрутне, і особливо по заробітній платі і в нас в міськвиконкомі, ми змушені будемо йти на те, що і преміальні, кошти на преміальні зменшувати. І само собою розуміється, що ми будемо підходити до мінімізації всіх підрозділів. Всіх. Крім того, що на сьогоднішній день у нас чудово працює електронна система Bitrix, яка дає змогу чітко прослідкувати, проаналізувати роботу кожного підрозділу окремо і кожної людини особисто. В кожного заступника в цій системі є доступ, ключ доступу. В будь-який момент я навіть, перебуваючи в відрядженні чи за кордоном через інтернет, я набираю любу особу, я бачу план роботи, що вона виконала, що вона не виконала. Досить цікаво буває тоді, коли робиш аналіз роботи за тиждень і три дні підряд одна та сама робота показує, що робить. Ну не може такого бути. Значить, людина щось не відповідає тим критеріям оцінки, які ми хотіли би мати. Тому скорочення буде.
У вас немає побоювань, що сьогодні у такий, ну скажімо, складний час це скорочення додасть якогось негативу до іміджу міського голови, можливо, якихось...
Ви розумієте, якщо би дивитись, постійно думати про той негатив, який буде, тоді взагалі нічого не треба робити. Взагалі треба скласти руки, робити з себе хорошого дядю. От йдете, йде, ну що, давайте зменшимо податки. Давайте зменшимо, що ще комусь щось допомогти. Давайте повністю продамо, що треба віддати. Давайте кабінети повіддаємо, ще віддаємо. Ну неможливо робити щось і виживати зараз в цій країні нашій і бути дуже популярним. Ніколи такого не було. І ця популярність чи непопулярність, я зрозумію, люди через певний період. Але ми при тому всьому будемо все одно думати над тим, куди цих людей влаштувати. Якщо вона дійсно людина активна, якщо вона має е, розум, є багато у нас підприємців, наших товаришів, наших депутатів, які готові були б з виконкому забрати деяких людей. І так воно зараз поступово забираються, той, хто працює. Я гарантую просто, що кожна людина, яка себе зарекомендувала в виконкомі, але вона тим чи іншим критерієм підходить до скорочення, вона буде мати роботу. І, можливо, роботу, можливо, ще й буде дякувати, тому що зарплата в неї буде більше, приватники більше платять, ніж в нас.
Деякі міністерства роблять гучні заяви про скорочення автопарку. Навіть у Хмельницькому теж, скажімо так, почали дуже активно обговорювати, що потрібно продати той автомобіль, на якому їздив попередній губернатор. В Кам'янці-Подільському буде якась така оптимізація?
Якщо ми зроби, будемо говорити про транспорт, ми вже поставили на комунальний транспорт джі пі ес-навігацію, де ми бачимо, де кожна машина є. Аналогічно, задумки такі аналогічно нам поставити і на службовий транспорт, щоб видно було, хто куди їде. Особисто я не користуюсь службовим транспортом, їжджу на власному транспорті не запра... і не заправляю за рахунок цього. Ми тільки використовуємо транспорт на дальні, коли колись їхати в Хмельницький, це по-любому якийсь начальник підрозділу, що. Але для цього будуть службові чергові машини, що в будь-який момент людина може перезвонити, диспетчер каже, на таку-то годину треба їхати туди-туди. Наше місто не таке велике, щоб можна було їздити, так як в Києві, десять-п'ятнадцять кілометрів для того, щоб щось зробити. Звичайно, заступник, який відповідає за Ж К Г, він мусить, не тільки я маю їздити по місту, а він мусить їздити, дивитися виконання тих чи інших вказівок. То, що дали на плані, на планірки на п'ятихвилинці з самого початку зранку сьогодні, він обов'язково має завтра зранку проїхати, сказати, оце виконано, це не виконано. Хоча я і сам з шостої години об'їжджаю місто, сам бачу. Але мені просто приємно, коли я впевнююсь в тому, що він теж поїхав і теж подивився. І вже якісь, я кажу, одна голова добра, а дві краще, тому що і чотири, чотири ока дивишся за тим, що зроблено чи не зроблено. Тому кажу ще раз, що наш транспорт, якого у нас, до речі, нового немає, вже говорив, буде скорочуватися і будуть водії теж скорочуватися.
Сьогодні важко залишатись поза політикою, тим більше, що дві тисячі чотирнадцятий рік може стати роком суцільних виборів. Яку політичну силу маєте намір підтримувати?
Знаєте, якщо говорити про політику, мені неодноразово казали, якщо не будеш займатися політикою, вона займеться тобою. Можливо, такий варіант, що політика до мене дойде і буде мною займатися. Але мені імпонують на сьогоднішній день дві особистості, які можуть себе реалізувати на політичному олімпі перших осіб. Це Кличко і Порошенко. Як на мене, дивлячись те, що ми повертаємося до Конституції четвертого року, то перше місце як політик це, звичайно, буде президент. Президент має виконувати місію зустрічей, проводів, підписання якихось угод. А людина, яка буде прем'єр-міністром, це дуже відповідально, це має бути економіст, людина, яка дійсно знає, як заробити кошти. Кличко більш підходить на посаду, на мій погляд, я нікому не нав'язую свою думку, як на президента. Порошенко підходить як на одну, так і на іншу. Але, на мій погляд, що більше користі в нього було б, якби він став прем'єр-міністром, тому що це людина, яка знає, як заробити кошти з маленького, з маленького. І ніхто в сьогоднішній день не може сказати ні одному, ні іншому, що, користуючись державною службою, вони заробили, якісь откати мали.
Великий капітал.
Цього. Кожна любила, людина з них, з цих людей, заробила кошти чесним шляхом. Один головою руками, другий просто руками і своїми думками, стратегією такою. Та я думаю, що так як стратегія в боксі відпрацьовується, вона може відпрацьовуватися на політичному олімпі. А враховуючи те, необхідно врахувати лише те, як все ж таки буде підібрана команда. Дуже багато, повірте, вже з свого особистого досвіду я знаю, що якщо в команді є декілька людей, які мають не такі погляди, які би хотілося керівнику, тут же починається розділення і влади, і розділення думок, і що саме погане таке, розділення стратегії для того, щоб добитися одної цілі.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову і бажаю, аби в нашому місті все-таки панував спокій.
Я теж думаю, що Бог нам допоможе цьому.